І так, дійшла черга до плешні. Що нам потрібно? Дивіться, це такий кусок труби, оце 50 труба, і кусок рельс, ресори. Я отак от трохи одріжу, а остальне хай валяється далі, чекає. Ну, почнемо. Так, що нам треба зробити? Треба оці ось кусок ресори треба загострити. Отак от. Зараз так, десь сантиметр отак от треба буде зняти.
І так, дивіться, ось взяв трубу, ось приклепав трохи. Треба вставити сюди нашу ресору і пообварювати. Зараз я обварю і покажу. І так, ось поварив, приварив. Ось отак, ну ще не побив, тоді провірю, що там виходить. Ну це така простенька, це не для рибаків, щоб красиво була, а для дому, може, десь якийсь льот оббити. Оце така. Ну ще отут просверлю дірку і десь піду ручку знайду, і тоді вже буде майже готово. Ну, підгострити тут ще треба буде, отака ще туповата. Оце і все. Швидко і надійно, рубатиме як чорт. Так, дивимось, яка в мене вийшла плешня. Ось дивіться. Верьовочка, щоб вдруг не зіскочила з рук. І ось отака важкенька, рубатиме тільки так. Це я держак вирізав з липи, бо повинно бути отам. Отут от важке, а сама ручка легка, щоб вона не бриніла в руках. Оце таке, що я натворив.